Любов до себе – це не лише масажі та мільйон подарунків собі. Це дозволяти собі проявляти світ так, як хочете ви. Виставляти пости, сторіс, відео, фото, які подобаються вам, говорити те, що ви вважаєте за потрібне, і не відчувати за це провину. В цьому відео розберемо, чому нам так важко любити та приймати себе, та як перестати себе ненавидіти. Для тих, з ким ми ще не знайомі, мене звати Ліза, я навчаюсь в Канадському інституті на коуча, також я маркетолог, і сім років назад я почала свої соцмережі. І тоді стикнулась зі всіма страхами та сумнівами, з якими можна зустрітися, коли ти починаєш проявлятися в світ, хотіти щось сказати і відрізнятися від інших. Мене хвилювало все, як про мене подумають, чи варто виставляти цей пост чи ні. Я відкладала це подовго, я не починала. Потім, коли я почала, я закидувала, бо сумніви та страхи перемагали мене. І на деякий час я провалювалась в цю нелюбов до себе та ненависть за те, що я і не виставляю, і те, що виставляю, мені не подобається. Зрозуміти та вирішити цю проблему мені допоміг коучинг та наукові дослідження. Саме тому в цьому відео ми почнемо з них. Дослідження кажуть, що наш мозок натренований на те, щоб сприймати негативну інформацію в першу чергу. Бо в минулому нам було дуже важливо реагувати на негатив в першу чергу, щоб бачити небезпеку та вижити. І раніше це справді нам допомагало. Але зараз це заважає нам проявлятись та досягати наших цілей. Наприклад, ми хочемо проявлятися в соцмережах, розвивати їх, але постійно це відкладаємо, бо боїмося критики, осудження. Друге, ми дуже схильні до того, щоб себе порівнювати з кимось, з чиїмось успіхами. Нас в дитинстві часто порівнювали, але тут ми створюємо собі цей негатив самі і накручуємо себе. Це нам не дозволяє діяти, тому що ми думаємо, що ми не такі успішні, нам треба краще, і призводить далі до стресу. Третє, наш оцей перфекціонізм, він не дає нам діяти, він нас заморожує. І ми ні рухаємося до нашої цілі, ні робимо щось інше. Ми стоїмо, боїмося і думаємо, що краще зробити ніяк, чим не ідеально. Ми думаємо, що ця критика якось нас змотивує. І так само і батьки, коли критикували нас, думали, що ця критика якось нас більше змотивує і ми будемо діяти. Чи те, що ми порівнюємо себе, негативно до себе ставимось, це нас покращить і ми прийдемо до результату. Є така в нас установка в мозку. Але насправді ми лише відкладаємо і не діємо. І це не призводить ні до якого результату. Давайте тепер розберемо техніки, які насправді можуть вам допомогти Більше проявлятись в світ, приймати себе, любити себе такими, якими ви є, і не соромитись цього. Перше, вам потрібно почистити оточення. Що навколо вас, хто навколо вас, що ви чуєте. Перше, найлегше – це почистити свої підписки, подивитись, кому ви заздрите, та і обмежити, е, може, спостерігання за ними, можливо, розібрати, чому саме ви заздрите, і прописати собі шлях до цього. Це послабить оцю заздрість, бо ви вже йдете туди. Друге – це обмежити спілкування з людьми, які вас критикують. Чи, якщо це неможливо, бо бувають це близькі люди, то сказати собі, не, щоби не сприймати їх слова на власний рахунок. Вони завжди кажуть про себе, вони бояться завжди за себе. І також ви можете пошукати і створити для себе оточення, яке буде вас підтримувати. Це якраз створить для мозка атмосферу, де він не зможе знайти оцього негативу, або де ви будете навмисно показувати йому більше позитиву. Ще один дуже важливий метод, як перевчити мозок фокусуватись на позитивному, це ведення щоденника, де ви будете записувати свої успіхи, а також планування часу, де ви будете відслідковувати свої досягнення і трекати та, може, якісь метрики, як ви ростете. Тепер поговоримо про дисципліну, бо дисципліна – це найвищий прояв любові до себе. Вам потрібно кожного дня ставити собі щось дуже важливе по проявленню себе в план і виконувати це. Та, вам буде страшно, вам буде ем, виникати у вас будуть сумніви, але перші рази вам треба пересилювати себе. І з кожним разом оця повага, вона буде зростати, любов до себе буде зростати, вам буде легше і легше це робити. Вам можуть допомогти коучі, терапевти в тому, щоб ви зрозуміли, які установки вам заважають. Але що ви можете самі робити? Ви можете виписувати всі свої думки про те, що ви думаєте, що у вас не виходить, а потім, як я вже рекомендувала в попередніх відео, підкреслювати факти, наприклад. Бачити, що нічого з того, що ви уявляєте, не є в реальності, принаймні ще, і ви можете це виставити, ризикнути, бо прояв себе – це завжди ризик, а ризик завжди веде до успіху. Також можу порекомендувати займатися медитаціями та техніками йоги, наприклад, чи іншими, тому що вони підвищують вашу уважність до себе, до світу. Ви чіткіше і ясніше чуєте саме себе, не інші голоси, які вам кажуть, а себе. А ваш голос каже вам, що ви хочете проявитись, що ви хочете щось сказати. І ви будете таким чином Чути все частіше і частіше себе, і вже не зможете робити те, що кажуть інші. Поділюсь своєю історією та тим, що допомагало мені. Бо коли я тільки-тільки хотіла почати проявлятись, хотіла щось знімати, відео, фото виставляти, в мене завжди виникали страхи та сумніви, бо з дитинства я якраз росла в такому середовищі, де критика є частиною мотивації. По-перше, я звертала увагу на інших і дивилась, як вони проявляються. Я зробила для себе це нормою – спостерігати за тими, хто проявляється, бути в їх рядах, так скажемо. По-друге, що мені зараз дозволяє проявлятись більше, бо зараз я почала все більше і більше робити контенту, все більше і більше робити того, що саме моє. Це виписувати якраз оці страхи, виписувати якраз оці установки і дивитися, що з цього реально моє, а що нав'язане. Дуже допомагає моє навчання, тому що я сама для себе коуч, я бачу, що роблять клієнти, я бачу, які є проблеми, бачу їх собі, що я не одна, і це мені так само дуже сильно допомагає рухатись і бути прикладом для тих, кому я можу і хочу допомогти. І ще одна порада – мати ціль, якусь більшу ціль, ніж просто проявлення і просто збір підписників. Ціль допомогти чи ціль щось зробити. Зробити проявлення лише методом досягнення вашої кінцевої, чи не кінцевої, а просто вашого шляху. Зробити це невід'ємною частиною цього. Зробити це продовженням себе. І тоді буде простіше та комфортніше вам просто виходити і робити те, що ви не можете не робити. Якщо ви щось продаєте, то вам необхідно горіти цим продуктом для того, щоб показувати його. Вам необхідно горіти своєю справою для того, щоб розказувати про неї, ділитись. Саме я рекомендую оцей метод, тому що ну, щось штучне, воно завжди короткострокове. Якщо ви хочете довгострокового результату, щоб не розчаруватись в собі, щоб далі проявлятись, вам потрібно щось довгострокове і щось дійсно ваше. А також не забувайте про відпочинок. Це можуть бути не лише масажі, не лише якісь подарунки, як я і казала, але просто запланований відпочинок, в який ви нічого не робите та відпочиваєте від цих запланованих та виконаних справ, які були, ну, чи не виконаних, але оцей відпочинок моральний і фізичний у вас повинен бути кожного тижня. Дуже дякую за перегляд. Напишіть, будь ласка, що з цих порад, що з думок було для вас важливим, що, можливо, візьмете для себе, І вже втілити в життя. До речі, скоро День Святого Валентина. Зробіть собі подарунок та зробіть перший крок до проявлення себе, можливо, якийсь перший крок до дисципліни, і це буде вашим жестом любові до себе. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео і побачимось в наступному. А для тих, хто залишився, поділюсь своєю історією записання цього відео та прикладом дисципліни, яким я пишаюсь сьогодні. Це те, що зранку я сіла записувати це відео в єдиний свій день для записування відео наразі. І людина почала сверлити щось внизу. І я буквально записувала відео в перервах між цим сверлінням, бо зараз ще зима і є короткий день, і мені треба встигнути це зробити. І я вже думала, можливо, не записувати, можливо, це нікому не потрібно. Але я точно знаю, що ця тема повинна вийти зараз, що я собі пообіцяла, що я хочу це зробити. І ось воно відео. Дуже вдячна собі, дуже вдячна вам і до зустрічі! І дивитися негативний